Вітаю вас в ефірі телеканалу News One. Вже наступного тижня Верховна Рада має розглянути законопроект про вибори до місцевих рад і законопроект стосовно виборів народних депутатів. Власне, цей закон передбачатиме відкриті списки. Поки що невідомо, чи зможуть люди для себе взяти якусь користь з цього закону, чи змінить це взагалі результати самих виборів. Водночас завтра ж представники профспілок пікетуватимуть будівлю Кабінету міністрів і вимагатимуть знизити тарифи на газ, житлово-комунальні послуги, підвищити зарплати і пенсії. Чим це все обернеться, чи дійсно урядовці підуть на зниження тарифів, чи піде НКРЄ на це, будемо чекати, будемо стежити за подіями. Зокрема, сьогоднішні найважливіші заяви і події обговоримо з нашим гостем. Це Сергій Шахов, громадський діяч і лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ви підете завтра під Кабмін, будете підтримувати теж представників профспілок і вимагати в уряду знизити тарифи?
100%. Тому що сьогодні спілкувався з переселенцями і зі звичайними людьми, які живуть і вже отримали платіжки за квітень, перевищення постачального використовування газом 330 кубів,
Угу. Скільки ви заплатили за минулий місяць, за квітень? Бо вже всі заплатили.
1600 гривень.
Для вас це велика сума?
Для мене, я можу споритися з цією сумою, але ті люди, які сьогодні мені телефонували, з ким я спілкувався, не можуть цього зробити.
Ну, теж запитання, чому ви так турбуєтесь за всі, допоможуть нам, виборцям, вибирати тих кандидатів і ті партії, які ми хочемо, щоб потім не було сюрпризів, як, зокрема, і в восьмому скликанні, і в сьомому були.
Я переконаний в тому, що відкриті списки нададуть можливість кожному українцю проголосувати за ту особу, яку він хоче бачити на посаді, і за ту партію, яку він підтримує. Тому що постійно були закриті списки, і ми практично не могли зробити свій вибір за якогось депутата, який був від партії. І цим користувалися політики. Але хочу ще додати, політики працюють і тільки говорять, знаєте, приймають якісь рішення, а треба думати сьогодні про людей, які голодають і змушені сплачувати несподівано такі величезні тарифи, поки політики приймають рішення відкриті списки, закриті списки.
Ви будете брати участь в місцевих виборах, якщо вони дійсно відбудуться? Ви плануєте брати участь?
Я мешканець тих територій, сьогодні моє місто захоплено, місто Стаханов Луганської області, але, ви знаєте, не можу кинути свої території і все ж таки Може, буде можливість, якщо на тих територіях будуть вибори, то на місцевих виборах майже командою підемо на вибори.
А для чого це вам потрібно? Ви ж і так займаєтеся, підтримуєте наших бійців, ви займаєтеся благодійністю, наскільки я знаю.
Допомога.
Для чого бути депутатом місцевої ради чи народним депутатом, як ви балотувались з 2012 року?
Надоїло дивитися на те, що коїться в політиці, і надоїло дивитися на те, я можу сам себе забезпечити, я можу прожити, і нема ніяких проблем. Але я коли дивишся, як живуть твої близькі, сусіди, батьки біля тебе, це не життя, це існування.
А в чому це полягає? Як ви будете вирішувати, з чого починати от вирішувати проблеми наших українців, нас?
Світочка, по-перше, ми зробили громадою і без виборів багато чого на Луганщині. Коли тоді ще екс-губернатор та Єфремов хопалися за голову, вони не знали, що робити, бо команда Шахова працювала. По-перше, ми зробили багато реформ в сфері ЖКГ. Ми переконали все ж таки людей дбати про себе. Революція гідності відбулася, революція свідомості ще не відбулася. І тому приходилося говорити, збирати людей. Спочатку по 10 людей, потім по 20, а потім тисячі людей збиралися і населення.
Населення, так? Про що ви з ними, от як ви обговорювали, які проблеми, про що говорили?
Ну, перш за все, треба пояснити людям, що якщо ми не подбаємо про себе, то політики про нас не подбають. Ми повинні контролювати владу і змушувати її працювати. А це і депутати, і Верховної Ради, і місцевої ради. Бо, здається, коли вони заходять в кабінети, сідають в крісла, одягають корону, вони вже не думають про суспільство. Наприклад, МВФ вимагало від України збалансування бюджету всієї України, а політики скористувалися цим, урядовці просто проголосували, депутати Верховної Ради підняли руки, а зараз вони комісії будують по підвищенню тарифів ЖКГ. Чи неможливо було це зробити раніше? Чи вони не бачили, що люди будуть страждати? Не підняти пенсії знизу, пенсії і зарплати контрольовано, а потім піднімати вже тарифи, щоб кожна гривня йшла в економіку нашої держави. Спочатку вони роблять, а потім думають. А суспільство повинно спочатку думати, а потім робити.
Добре, суспільство і влада також, я так розумію, що влада.
Так, суспільство і влада.
Як ми можемо контролювати владу? Чи маєте ви якісь напрацювання, чи, можливо, механізми знаєте, яким чином ми можемо контролювати діяльність політиків, зокрема урядовців, депутатів, щоб вони не підвищували тарифи, щоб не було таких несподіванок?
Кожен. Знаєте, був час, коли ми навіть відкликали 7 депутатів регіоналів, і практично люди це зробили з власними руками. Ми переговорили з нашими юристами. Депутати, які не працювали, Мажоритарщиків, якщо ми їх можемо обирати, ми можемо так їх і знімати. Але постійно приховувалося все в державі, що цього не можна зробити. Можна зробити. І по депутатам Верховної Ради. Ми звернулися до міської ради з проханням від людей відкликати депутатів, які пройшли по мажоритарним округах. Це були відкриті списки, яких регіонали вели, але ж там тоді можна ж було в Луганській області на ланцюгу собаку завести в будь-яку раду, тому що голосували саме не галочками в кабінках, а повністю була фальсифікація виборів. Дай Бог, щоб цього не відбулося на цих виборах, щоб було все прозоро, щоб політики не користувалися своїми можливостями.
А є передумови для того, щоб відбулися вибори там прозоро?
Ну, наприклад, Верховну Раду на цих виборах це було непрозоро, була повна фальсифікація. Людей ошукали і обдурили, переписували протоколи, коробки везли повністю відкриті.
Ну, але ж доказів немає зараз.
Є докази, все є, але є докази, але є чого сьогодні розслідувати.
Це не розслідується.
Зараз ще не розслідували розстріли на Майдані, знаєте, ще про вибори буде хтось думати. Але якщо люди почнуть дбати самі про себе, гуртуватися, об'єднуватися і вирішувати свої проблеми, не просто переговорили в сім'ї між собою, що ми зробимо, ми нічого не зможемо, зможемо. Якщо ми об'єднаємося під'їздом, будинком, ми знаємо, кого ми обирали на місцях, в місцеву раду, Верховну Раду, змусимо працювати і депутатів, і міських голів, які пройшли в крісла, не тільки розграбовувати бюджет вони потрібні, а й ще дбати про людей.
Угу. Яким чином до кого звертатися? Писати листа до президента, до прем'єр-міністра, до кого?
Ну, ми на той момент зробили народний контроль, який одразу звітував через Кабінет міністрів, Кабінет міністрів спускав на ОДА, а ОДА вже звітували і говорили, що робити на містах мерам, бо з самого верху їм по вертикалі приходили вказівки, бо там ми збирали тисячі підписів. Ми повернули свою організацію, повернули Луганську воду в область, яку вкрала Росія також на той момент, віддали в концесію. І сьогоднішні водоканали теж, і місцеві водоканали можна повернути або в місто, або змусити все ж таки інвестувати інвесторів, не просто виснажувати тією водою з кишені.
А як ви будете змушувати інвесторів? От цікаве питання. Просто зараз не дуже охоче заходять в Україну.
А якщо вони дають не просто обіцянку, а обіцяють вкласти, треба просто контролювати. Ми проконтролювали громаду, ми зібрали за 3 дні підписів, 64 тисячі підписів, звернулися до облради, подали ці підписи на Луганськ і скаргу до Генеральної прокуратури, скаргу до обласної прокуратури, всі силові органи. І тоді ми змусили Луганську обласну раду проголосувати Про повернення Луганської води з російських, я скажу ратиць, з російських ратиць, які захопили Луганську воду і виснажували кишені людей, які говорили, що не будуть підвищувати тарифи на воду, але підвищили в 3 рази. Але ми змусили і понизити ті тарифи на той момент.
Ну, от зараз якраз питання тарифів завжди обговорюється. Зараз таке відчуття, що напередодні місцевих виборів, і тільки лінивий навіть в Верховній Раді не обговорював це питання. Зокрема, ви вірите в те, що знизять тарифи на житлово-комунальні послуги?
Я переконаний, що це можна зробити, і переконаний, що Верховна Рада не піде зараз проти власного народу, тому що ми вже говорили про те, що пенсії і зарплати не піднялися, хоча вони були підніматися контрольовано знизу, не тільки субсидіями замазувати очі людям. Це нормальна субсидія, але на 10 мільйонів людей всього-навсього, за моїми підрахунками, всього-навсього на 10 мільйонів людей, а в нашій державі 45 мільйонів населення.
Тільки ж цим не займається Верховна Рада, вони лише ухвалюють. Чи виходить так, що Верховна Рада дуже залежить від уряду, від Національної комісії з питань енергетики, яка встановлює ці тарифи?
Верховна
Ну, чи як, чи ні?
Світлана, по-перше, Верховна Рада не залежить від уряду, тому що уряд залежить від Верховної Ради.
Чи є в нас незалежні?
Це вищий законодавчий орган, в якому повинні депутати працювати. Якщо їх обирають, вони повинні працювати. І не просто піднімати, а де-факто вони їдуть відпочивати.
Ну, це де юре, так? А де-факто?
От на травневі свята ми сьогодні збираємо інформацію, хто з депутатів був за кордоном, витрачаючи сотні тисяч доларів, коли людям нема чого їсти в нашій державі.
Ви оприлюдните потім її? Ми ж теж хочемо знати.
І ми оприлюднимо так, і також збираємо інформацію, хто під час війни, військових дій, коли гинули патріоти, а політики, ховаючи за щитом війни, а також використовуючи свої корисні плани, набиваючи собі кишені грошима, відпочивали в січні також за кордоном. Також ми збираємо цю інформацію і будемо оприлюднювати. Отаким чином ми можемо змушувати сьогодні і урядовців, і Верховну Раду працювати. Я не хочу сказати, що всі не працюють, але є диверсанти, я по-іншому їх назвати не можу, які працюють проти власного народу, яких обирали. І
Хто вони? Назвіть прізвища.
ну, сьогодні це в Кабінеті міністрів є міністр ЖКГ, правильно, який сьогодні не звітує, чого саме підняли руки за підвищення тарифів. Сьогодні в Верховній Раді також і п'ята колона, яка голосувала, і БПП блоці, ну їх 436 депутатів.
А хто ця п'ята колона?
Хто проголосував? 267 депутатів майже проголосувало. Їх всіх зараз не назвеш, правильно, але 267 депутатів проголосували проти власного народу, Про підняття тарифів. Також Кабінет міністрів, ну послухайте, у Яценюка вистачить сьогодні коштів, не вистачить майже коштів заплатити за опалення свого будинку, який в нього сьогодні є. От такі тарифи приймали. А де далі брати, а де годувати дітей, де взяти гроші, щоб прогодувати дітей?
Який вихід з ситуації? Ви знаєте, яким чином от зараз з цієї точки, яка зараз створилася, от вийти з тим, щоб і в бюджеті якісь гроші ще лишилися на якісь такі дрібні розходи?
Вже на сьогоднішньому, Світлана, по-перше, ми на цьому тижні зберемо круглий стол з громадськими діячами, волонтерами, фахівцями в галузі ЖКГ, економістами, юристами і підготуємо все ж таки документи до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, як правильно треба зробити. Вже практично рік і 2 місяці минуло після початку війни, цієї, яка почалася, рік, як почалася війна на сході країни, і політики знали, що ми не зможемо використовувати вугільний басейн Донбасу. Всі ж говорили, що не можна, ну Донбас це таке, воно не потрібно, а потім в парі закуповували в 3 рази вугілля дорожче. Так от я скажу, що є Львівсько-Волинський басейн вугільний, в якому можна здобувати достатньо вугля, щоб дати на гора і щоб понизити оці тарифи за рахунок електроенергії, по-перше. Але з олігархічних рук треба забрати Бурштинський ТЕЦ, і ще майже був приватизований в державну власність, або змусити купувати вугілля Волинського басейну. Бо сьогодні з Волині везуть вугілля за 1500 кілометрів.
Добре. Угу.
Це який величезний кошт витрачається державою, тому що хтось керує цим процесом. Треба зробити мораторій на продаж електроенергії за кордон. Тому що ми закуповуємо сьогодні електроенергію в агресора, а своєї електроенергії практично вистачає на потреби нашої держави. На рік, на 2 роки. Не треба забирати сьогодні ТЕЦ та обленерго з рук там олігархів.
А чому не треба забирати?
Треба проконтролювати, чи були ці підприємства модернізовані за цей період часу. Треба проконтролювати, скільки йде електричества продається за кордон. І чи може вистачити, а може вистачити, за нашими також підрахунками, може вистачити електроенергії на кожного українця сьогодні. І на підприємства також. Далі, по газовим свердловинам. Чому сьогодні олігархи не розкуповують, не розкупорюють свердловини? І цього газу також. Ми чуємо тільки на кожному розі, що політики кажуть, нас вистачає, але нічого для цього не роблять. Треба зробити певний крок для розблокування газових свердловин і надання газу також державі, і понизити цим тарифи. Але якщо ми будемо говорити про це, це довго і так далі, ну, рік минув. За 8 місяців можна було зробити шахта 10 Нововолинська, може давати на гора 2000 тонн вугілля в день. Ми могли дати людям, тому що це блокують знову олігархи.
А чому не дає?
Треба політикам посадити президенту, прем'єр-міністру, депутатам Верховної Ради, посадити всіх олігархів за круглий стіл.
Але ж не всі контролюють вугільну промисловість, вугільну галузь, безпосередньо ту шахту.
Ви знаєте, як сьогодні вичитав, не тільки Фірташ, не тільки Ахметов, не тільки Коломойський, є Григорішин і так далі. Російський олігарх. Олігархи повинні не займатися владою, не контролювати Верховну Раду або Кабмін, або когось в апараті президента. Олігархи повинні перетворитися на капітанів промисловості, на капітанів бізнесу, як у всьому світі немає олігархів, є багаті люди. Багаті люди, хай буде він багатою людиною, хай він працює, хай він відпочиває на своїх яхтах, хай на гелікоптері літає. Але до влади не мають бути причетні олігархи. Тільки в той момент держава перетвориться в нормальну квітучу державу. Якщо олігархи все ж таки почнуть, не треба інвестувати в Україну. Україна сама себе проінвестує. Але треба, пообіцяв вкласти гроші в підприємства, будь ласка, модернізуй. Пообіцяв водоканали проінвестувати, інвестуй. Не вимивай кишені з кишенів у людей гроші і не інвестуючи туди. І так далі. Сьогодні я бачу, що сферу ЖКГ також хочуть прихватизувати в приватні руки олігархів.
Ну добре, як змусити зібрати всіх олігархів, домовитися і дійсно працювати на користь всіх громадян, не лише на власну? Вам особисто як це може вдатися?
Змусити не можемо, але громада може попросити президента, ми сьогодні це робимо, ми збираємо підписи президента, Яценюка, прем'єр-міністра, Верховній Раді депутатів, зібрати все ж таки олігархів і вирішити питання.
Ну а як їх зібрати?
Я не кажу вже про інвестування, я кажу про виснажування сьогодні української землі. Ми бачимо, що робиться в агропромисловому комплексі, що за це ми затронули, що сьогодні земля чорнозем, який вивозив ще фашисти з України, сьогодні виснажується рапсом. Про це мало хто говорить. Але ми повернемося до тарифів. І як зробити, щоб тарифи все ж таки понизилися не тільки страйками профспілок, а щоб це зробили політики. Якщо
А може треба підняти зарплати і пенсії, а не понижувати тарифи?
це треба зробити негайно, тому що сьогодні йдуть субвенції, субсидії зверху вниз. І також олігархи, чиновники, політики наживаються на цьому, захищаючись Сьогодні щитом війни. Ви знаєте, ми сплачуємо сьогодні не комунальні тарифи. Ми сьогодні сплачуємо за бездіяльність урядовців і за їх некомпетентність. Якщо б вони були компетентними і звернулися, ну, наприклад, Лешек Бальцерович в Польщі, так, який робив реформи, чому не звернутися? В Фінляндії робилися реформи. Також постійно кажуть за Грузію, постійно кажуть за Сінгапур. Якщо б ми звернулися і взяли всі світові приклади, ми перетворилися за місяць в нормальну, я ще раз хочу, не тільки в комунальних питаннях, нормальну квітучу державу.
В чому полягає реформа, ну, зокрема, ЖКХ?
По-перше, я вже говорив за свідомість людей.
Ні, ну це ж в реформі не прописано перше свідомість людей. І що конкретно треба змінити?
Закінчується, люди чого бояться? Я скажу, ОСББ, які сьогодні практично не створюються. В місті Стаханові ми зробили 77 будинків ОСББ за півроку. У людей килимові доріжки лежали в під'їздах, поставили за півроку, поставили пластикові вікна і так далі. Не вимагаючи грошей з держави. Хоча держава повинна по дефектних актах сплачувати за дахи, які відремонтували люди, за підвали. Ну, Світлана, ви пам'ятаєте, коли в останній раз вас фарбували під'їзд?
Ну, у мене новий будинок, мені пощастило з цим. Тому,
Дай Бог. А з людьми спілкуючись, практично немає нікого, жеківців немає, мертві душі і так далі.
ну, я знаю, як живе моя бабуся.
Сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект про те, що прибрати всі ЖЕКи, але побудувати нові корупційні кола, в яких будуть збиратися і ще більше маховик, той заіржавілий.
Так розкажіть ці схеми. От ви говорите про ці схеми, але не кажете, як вони працюють. Ми ж теж хочемо знати.
Схема починає працюватися з того моменту, коли люди роблять будинок ОСББ і роблять дефектний акт. Після дефектного акту, якщо б держава прийняла рішення про цінні папери, я вам покажу отакі цінні папери, це я купував в АТО, надсилали гроші, і держава гарантує повернення цих грошей там, через 7 років. Так що, якщо б сьогоднішній день Кабінет міністрів прийняв рішення про цінні папери, якщо немає в державі грошей, про цінні папери надання ОСББ за їх дефектним актом, повірте мені, і не 100 аркушів бумаги витрачали там на договір з ОСББ, а один заламінований дали би і пообіцяли дати землю на 53 років безкоштовно під будинком, прибудинкову територію віддати людям в вільне користування там на 3-10 метрів. А в нас приходять люди.
Знаєте, я би не повірила. Я би не повірила в цей папірець, тому що всі обіцянки, дуже багато обіцянок, які нам дають політики, потім не втілять.
Це, ну, по-перше, люди і так самі роблять все, що прибирають свій майданчик сходовий, ремонтують свої дахи, ремонтують підвали.
Жеківців і немає, їх не бачать, просто-напросто не бачать. Я власними очима, я ходив, дивився, де ці жеківці є. Визиваєш сантехніка, він п'яний приходить через 10 годин, або електрика і так далі. А на периферії так взагалі важко достукатися куди-небудь до чиновників. А якщо ми не можемо до них достукатися, чому не подумати про своє власне життя? Чому не подумати, що можна згуртуватися і таким чином вирішити свої питання? А крок до людей повинна зробити держава, уряд, зробити саме підкріплюючий документ, який може через 5 років надасть можливість використати не як ваучер, ви пам'ятаєте, ваучери були в нашій державі, за $1 продавали люди, щоб хліба собі купити, або за 3 купони в той момент. А олігархи нажилися і прихватизували такими ж ваучерами, прихватизували свої повністю всі підприємства. Ми сьогодні не можемо на власність людську громади зайти, тому що там є олігархічні лапи. І якщо ці папери, все ж таки, сертифікати, неважливо, як їх назвуть, так, з'являться в нашій державі на кожен будинок по дефектному акту, я переконаний, що і люди повірять. Ну, ми ж вже повірили раз, схід і захід об'єднався. Правильно, політики тільки можуть...
Так а ми хіба були роз'єднані? Ну, от скажіть, ми ніколи не виникало цієї проблеми.
Політики могли нас тільки роз'єднувати, тільки політики могли роз'єднувати. Був перший круглий стол, об'єднаємо Україну, об'єднаємось ми, я зібрав в Луганську ще рік тому.
Це ж все штучно намагались зробити.
Після цього поїхав подивитися, як живуть люди у Львові. Мало хто їздив, подорожував по рідній країні. Приїжджаю до Львова, гарні, добрі люди. Поспілкувався з жіночкою. Вона 42 роки живе у Львові, а вона, здається, з Луганська, тому що приїхала з чоловіком.
А ви думали, що там погано, да, чи навпаки?
Ні, не я думав. Я пояснював людям, треба спілкуватися.
Так само і на Донбасі є люди, які абсолютно спокійно сприймають так званих бандерівців, правильно?
Світочка, треба спілкуватися з людьми.
Тому це проблема штучна.
Ну, люди ж лякали, люди досі налякані, що бандерівці приїдуть. Але, от бачите, спілкуюся вільно українською мовою зі Сходу. І
Ну, це дуже великий плюс до вас, як до політика, як до громадянина теж в першу чергу. І на сам кінець, на завершення, от що ви будете робити от прямо зараз, буквально для того, аби підняти рівень життя нас?
ми вже робимо, ми згуртували, ми приблизно,
От саме сьогодні, що у вас заплановано?
ну, щойно
Будете готуватися до мітингу?
надіслали вантаж на схід країни, кажуть, право дає, ліва не бачить, але сьогодні не можна мовчати. Треба показувати, що кожен українець повинен допомагати, бути волонтером. І сьогодні найважливіший тягар на плечах економічний у простих людей, у волонтерів. Кожна родина, от, наприклад, ваша ж родина давала на то гроші, правильно? Ми біля себе згуртували приблизно 300 громадських організацій, волонтерів і допомагаємо і військовим, і переселенцям. Допомогли ліками, допомогли їжею. Сьогодні думаємо, як розселити людей, як допомогти дітям, які втратили своїх батьків, які лишилися своїх будинків. І думаємо, як побудувати. Ну, ми вже практично зробили це. Зараз тільки документи, ну, до кінця збираємо, щоб почати будувати житло для тих, хто переселився в Велику Україну. Це теж патріоти. Ми зібрали багато біля себе підприємців, які готові самі будувати. Не треба від держави, дайте тільки документи. Бюрократично це колесо заіржавіло, треба ж, щоб воно завертілося. І ми робимо все можливе, щоб люди почали жити нормально.
Все-таки я вам бажаю, щоб ваші всі задумки реалізувалися. Дякую вам, що прийшли до нас в студії. Нагадаю, ми спілкувалися із громадським діячем, лідером Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра» Сергієм Шаховим. Мене звати Світлана Шевченко. Побачимося завтра о 16-й. До зустрічі.